Модернізовану машину піхоти БМП-1М, яку розробили в одному з конструкторських бюро на замовлення Міністерства оборони. За основу нової машини було взято БМП-1, в якої замінили башту на уніфікований бойовий модуль. Завдяки підвищенню вогневої могутності її бойові показники значно збільшились.
Этим модулем заинтересовались зарубежные фирмы. Пока количество и конкретные фирмы называть не будем, чтобы не сглазить. Они готовы купить этот модуль, когда он пройдет государственные испытания.
Ця нова бойова машина може протистояти танкам і собі подібним, збивати літальні апарати, знищувати живу силу противника. Її бойовий модуль складається з 30-мм автоматичної гармати, боєкомплект якої 350 снарядів при 6 пострілах за секунду, ураження живої та вогневої сили до 2000 метрів. 30-мм автоматичний гранатомет має 100 гранат, розрахований на 100 пострілів за хвилину, дальність стрільби до 1700 метрів. Пускова установка з двома каналами керованого озброєння типа «Конкурс» здатна вражати цілі на відстані до 4 кілометрів. Єдине, що залишилось від старого БМП – це кулемет. Крім того, на модулі встановлено систему нічного бачення, що дозволяє вести вночі стрільбу на відстані до 1500 метрів. Як стверджують, аналога цій машині у світі ще немає. Розробка вітчизняних конструкторів дозволяє значно зекономити кошти та швидше модернізувати бронетанкову техніку відповідно до світових стандартів. Отже, твердження песимістів про те, що військово-технічна наука в Україні загинула, помилкове. Приклад – новий уніфікований бойовий модуль. Про решту розробок та військові новаторства ми і далі розповідатимемо у рубриці «Арсенал». На початку цього року ми розповідали про модернізовану машину піхоти БМП-1М, яку розробили в одному з конструкторських бюро на замовлення Міністерства оборони. За основу нової машини було взято БМП-1, в якої замінили башту на уніфікований бойовий модуль. Завдяки підвищенню вогневої могутності її бойові показники значно збільшились.
Этим модулем заинтересовались зарубежные фирмы. Пока количество и конкретные фирмы называть не будем, чтобы не сглазить. Они готовы купить этот модуль, когда он пройдет государственные испытания.
Ця нова бойова машина може протистояти танкам і собі подібним, збивати літальні апарати, знищувати живу силу противника. Її бойовий модуль складається з 30-мм автоматичної гармати, боєкомплект якої 350 снарядів при 6 пострілах за секунду, ураження живої та вогневої сили до 2000 метрів. 30-мм автоматичний гранатомет має 100 гранат, розрахований на 100 пострілів за хвилину, дальність стрільби до 1700 метрів. Пускова установка з двома каналами керованого озброєння типа «Конкурс» Здатна вражати цілі на відстані до 4 кілометрів. Єдине, що залишилось від старого БМП, це кулемет. Крім того, на модулі встановлено систему нічного бачення, що дозволяє вести вночі стрільбу на відстані до 1500 метрів. Як стверджують, аналога цій машині у світі ще немає. Розробка вітчизняних конструкторів дозволяє значно зекономити кошти та швидше модернізувати бронетанкову техніку відповідно до світових стандартів. Отже, твердження песимістів про те, що військово-технічна наука в Україні загинула, помилкове. Приклад – новий уніфікований бойовий модуль.